Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні покажу, що я готувала. Буду вдячна за вподобайки та коментарі. Ну, а ми розпочнемо. І розпочала я із закупки.
Пішла я скупилася, покажу, що купила. Звичайно, буду готувати страви, щось звідси використовувати, да, докупила, що я планувала, щось вже є вдома, ну, покажу, що купила. Взяла, значить, двадцять яєць, планую і салат, можливо, використовувати, і так смажити, їсти, і якусь випічку, може, потрібно буде, то яйця буде потрібно. Далі взяла е, батон багет, поки несла, то розламалося. І м, планую намазку таку на, ну, бутербродна, зробити такі бутерброди. Можливо, зверху ще там щось положу. Так, для Діми взяла ось такі їсти хрумтіти кільця. Нехай будуть е, хліб. Взяла такий е, темніший. Е, далі це сливи по двадцять гривень за кілограм. Ну, на сьогоднішній день, як я купляла. Можливо, поки буду показувати відео, ціна зміниться. Так, далі це я хочу піцу зробити. Ну, взяла таку, не, ну, замінник. Ви зрозуміли, да? От, ну, такі взяла. Далі дріжджі, це ж для піци. У мене є там одна пачечка, але взяла ще другу, думаю, можливо, не вистачить. То нехай буде. Так, далі взяла томатну пасту сто сорок грам. Не брала таку ніколи, не знаю, як вона, ну, подивимося. Для піци, думаю, буде добре. Далі взяла таку ковбасу, пише баликова. Ця паличка обійшлася сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, думаю, що баликова, то вона повинна бути непогана. Це на випічку взяла маргарин. Так, сметана.
Ну і перше, що я буду готувати, це сливовий пиріг. Доволі легкий рецепт для цього сливи. Я взяла маргарин, борошно, сіль, яйця, розпушувач, кориця, цукор, кефір. І розпочинаю готувати. Почала я із пирога сливового, тому що я хотіла, щоб він прохолов. Отже, сливи очищені, посипаю цукром, корицею за бажанням я це зробила і відставила. І тим часом буду готувати тісто. Використовую два яйця, трішки солю, додаю цукор і взбиваю до однорідності.
Додаю сюди розтоплений маргарин, можна масло, олію, ем, домашній жир, смалець, в кого що є. Також додаю кефір кімнатної температури, розпушувач тіста додаю до борошна і буду просіювати борошно і перемішувати все. Деко застелила пергаментним папером, можна просто змастити і викладаємо тісто. Воно, як ви бачите, такої консистенції, доволі, ну, густої сметани, як я це кажу. От, тому орієнтуйтесь, якщо ви будете бачити, що не вистачає борошна, додавайте. І викладаю сливи ось таким чином поверх. Все залежить від діаметру, але в мене діаметр невеличкий, двадцять сантиметрів. Ну, загалом приблизно там двадцять два — двадцять чотири сантиметри, то виходить не такий високий він, але доволі смачно. У мене він вийшов нижчим, але я ось так застелила для того, щоб в разі чого він там, можливо, буде підніматися і так далі, щоб не витек, бо деко трошки малувате ніби для цього пирога. І в розігріту духовку сто вісімдесят градусів, якщо я не помиляюся, десь сорок п'ять — п'ятдесят п'ять хвилин, бо я так залишила, бо він доволі був височенький. А так, загалом, напевно, і хвилин сорок вистачить. Вже дивіться по е, духовці своїй, якщо ви бачите, що ще ні, можна ще залишити на хвилин п'ять-десять, там п'ятдесят до години, ну, я думаю, то вже година забагато. А от сорок п'ять — п'ятдесят п'ять хвилин достатньо. І показую, який в мене вийшов загалом пиріг, він вже схолов. Можна залишити ось так його не посипаючи, можна посипати цукровою пудрою, що я і зробила. І друге, що я готувала, це картопляне пюре, доволі стандартна страва, но ви знаєте, Я хочу сказати, що в нас полюбляють всі картопляне пюре, такий гарнір, і ми частенько готуємо. Загалом, що картопля, на мій погляд, така універсальна страва, підходить, коли там і гості є, можна відварити, і тоді вже до цієї картоплі можна будь-що подати. Бо, наприклад, там до круп, да, гречка, рис, ну, особливо якось воно не, ну, принаймні в моєму розумінні, не лягає ем, в плані там якісь гості і так далі. От, тому е, поставила картоплю, нехай відварюється, а я тим часом приготую салат із свіжих овочів. Використаю одну невелику цибулину, огірки та помідори. Цибулю нарізаю маленькими частинками, можна півкільцями, теж гарно буде виглядати в салатові. Ну, цього разу мені захотілося геть-геть подрібнити. От, також огірки наріжу півкільцями. Ось це в мене мої вже такі помідори. Е, я вже показувала, що я готувала із зелених помідор, і я свої помідори гарненько, скажімо так, почистила, нижні листки пообірвувала, щоб вони провітрювалися, бо після дощу то фітофтора геть пішла. І після того, як я обірвала, сонечко було, то доволі так непогано помідори тримаються. Так, деякі, кілька штук я ще вирвала, викинула, ну а частина є, і я залишила, і поки що вони ще, скажімо так, висять. Частина навіть з них почала червоніти, тобто, що ймовірність того, що вони достигнуть на кущові є. Ну, ось так треба спостерігати. А ось ці помідори, які ви бачите, червоні, це зірвані були раніше, в першу чергу. І я подивилася, які доволі непогані, скажімо так, кущ, на мій погляд, був не заражений на той момент, то я залишила їх і спостерігала. То частина з них достигла, трохи таких салатних помідор достигло, трохи сливка жовта теж достигла, тому є що їсти на даний час. І частина помідор ще на городі, я надіюся, що буде достигати, бо, напевно, якби мала фітофтора геть, скажімо так, всі помідори забрати, то вона б, напевно, вже забрала. А так ще вони висять, зелененькі, починають червоніти, тому чекаємо, що будуть червоні і Ще поїмо із куща. Ну, ось ці помідори, що полежали в мене в ящику, вони недовго лежали, буквально там тиждень, може там днів десять, та навіть днів десять, напевно, не полежали. Напевно, з тиждень чи скільки. От, то, як бачите, достигли. Ну, я вже їх е, рвала, то я вже бачила, деякі були ось такі червонуваті. От-от ще там буквально кілька днів вже були б, ну, е, поспівши добре. От, тому через те вони ось так достигли. Е, салат свій я вже тут, як ви бачите, пересипала в іншу миску, бо в тій бачу, що не помішаю, е, не пере... <laughs> ну, не посмачу. Посолила і додала йогурт, в мене був відкритий, вже сметану сюди не використовувала, але можна сметану, олію, інші якісь заправки використовувати. І пересипала уже в цю миску, таку, в якій буду подавати салат. Моя картопля відварилася, я зіляла воду і додаю трохи масла і накриваю кришкою для того, щоб масло потануло. І як воно вже потануло через декілька хвилин, то розтовкую цю картоплю до однорідності і розігріла окремо молоко. Я зазвичай кипячу молоко і залишаю, і мені вистачає на декілька днів для використання, наприклад, там для пюре. Розігріваю частину молока, так, напевно, до градусів п'ятдесяти, ну, щоб гарячувати було молоко, і розтовкую ним картоплю, пюре додаю, товчу. От, і тоді картопля виходить м'яка, ніжна, приємна на смак. Якщо холодним молоком, ні, вона, ну, не така смачна, скажімо ось так. От, і наступну страву, яку я готувала, це будуть котлети в сметано-цибулевому соусі. І розпочала я готувати сметано-цибулевий соус, нарізала цибулю, додам, щоб вона обсмажилася. І вже як буде цибуля така золотиста, то буду додавати ще сметану. Сметану я беру, додам до сметани трохи води, солі, перцю і все перемішаю. І загалом, чого така ідея виникла, тому що коли я готувала котлети, я їх не досолила і мені хотілося ще їх посолити. І вибір впав на те, щоб приготувати їх, протушкувати в соусі, в який я додала сіль, приправи, то вийшли котлетки дуже смачні в цьому соусі, і самі котлети смачні, і соус смачний. І показую уже, що я наготувала.
Ось ще додатково дорізала ковбаски і сиру. Твердий сир в мене був, ковбаску ви вже бачили в покупках, а твердий сир завчасно в мене був куплений. Отже, показую картопляне пюре. Ем, наступне, що ось ці котлетки в соусі дуже смачні, мені сподобались. От салат зі свіжих овочів, теж смачно, нарізочка, хто ще буде бажати посмакувати. Ну і сливовий пиріг. Ось так, так я наготовила. Ну, а вже, наприклад, там додатково а, чай, кава, хліб, то вже, звичайно ж, буде. Ось такі страви я наготувала. Надіюся, вам сподобалося. Буду вдячна за вподобайки та коментарі. На цьому я прощаюся і кажу вам усього найкращого. До побачення!